Привіт, темщики! Це арбітражний гороскоп. Якщо хочете дізнатися, що турбуватиме вас у вересні, зрізи від рекла, куражні афтепаті чи черговий чек на Б М В. Овен. У середині місяця овни відчують підйом сил для нових проєктів та сміливих ідей. Кращими помічниками в роботі будуть трастові акаунти, гарне проксі та магній Б шість. Ваша упрямість та інтуїція слугуватиме вашою опорою, але якщо вони підказуватимуть переливати капу без дозволу рекла, краще прислухатись до здорового глузду і стопати трав. Телець. Цей місяць для тельців місяць стабільності та гармонії з собою. Тільки з собою, не шукайте гармонію зі своїм джерелом трафіку, постачальником аків чи менеджером П П. Відпустіть цю ситуацію і пару гріхів у батюшки в церкві. Сконцентруйтесь на собі, даріть світу добро, навіть коли вас шлють на три букви. Можливо, вони мають на увазі Б М В. Близнюки. Девіз місяця у близнюків – несподівані подарунки від долі. Ці подарунки можуть виражатись у забанених рекламних кабінетах, відлетівших логах та зрізаній виплаті від реклу. Приймайте ці подарунки також з гідністю. Приділяйте своїм рідним більше часу, якщо вас зустрічатимуть з такою ж радістю, як кальянщика на будь-якому афтепаті, то ви все робите вірно. Рак. Цей місяць для раків буде місяцем внутрішніх відкриттів та подорожей. Для тих, кому відсутня можливість подорожувати, зірки рекомендують хоча б змінити гео в офері від рекла. У стосунках можливе потепління. Тому на афтепаті ретельно обирайте, до якого афа ви плануєте позаливати, щоб не злити цей трафік в пельменну. Лев. Левам у цьому місяці зірки передбачають бути у центрі уваги. Якщо ви любитель заливати мотивований трафік чи фрод, обов'язково потрапите на перші шпальти Палай Медіа та Афхабу.
У фінансах та відносинах можливі певні складнощі та затримки. Тому очікуйте або на дольоти, або на зальоти. Час покаже, яка компанія була більш результативною. Діва. Вересень для вас стане місяцем організації та планування. Головне не переносити їх на черговий понеділок у цьому році. У роботі проявляться ваші аналітичні здібності, що допоможе отримати визнання. Тільки визнання на підвищення ставки відрекла, поки що сподіватись не варто. У стосунках можлива різка критика та непорозуміння на фоні роботи. Але і вам треба задуматись, чи треба вам заливати чорнуху. Терези. Терезам цей місяць подарує нові можливості для співпраці та партнерства. Це прямий натяк від зірок, що настав час прибрати смайлик тигра з вашої аватарки. У фінансових питаннях можливі додаткові сімейні витрати. Ваш партнер сильно натякатиме, що пора не тільки заробляти з брачки, а й витратитися на неї самому. Скорпіон. Місяць буде насиченим на емоції та події, як у відносинах, так і у роботі. Емоційні гойдалки, аб'юз та постійні витрати, і від кого пострадаєте, сильніше невідомо. Фінансово цей місяць для вас стабільно. Стабільно погано, враховуючи все сказане вище. Стрілець. Стрільці, цей місяць принесе вам хвилю оптимізму та бажання рухатися вперед. Буде бажання чекати не тільки статку, а й бажану модель на авторія та вільний столик на веранді замість пузатої хати. Цей місяць стане перспективним етапом ваших оновлень, тому будьте готові приймати все, що підготовлене для вас долею, навіть якщо це зріз вашого трафіку від партнерки. Козеріг. Козероги, для вас вересень стане місяцем відновлення та планування. У цьому місяці у вас Марс зайде у Венеру, Рак зайде у третій дім, а ваш бюджет в жорсткий мінус. Тому вчасно закривайте свої чакри і кредитні ліміти в Монобанку.
Використовуйте цей період для переосмислення своїх цілей та пріоритетів. Слухайте своє серце, а не рандомних типів із чату Traffic Devils. Водолій. Водолій цей місяць обіцяє бути періодом великих ідей і творчості. Так, зірки натякають, що просто спиздити креатив чи спайки і залитись в плюс буде не так просто. Також очікуйте, що ваша дружелюбність і оптимізм залучатимуть навколо вас цікавих людей. Якщо з цим виникають проблеми, то частіше лишайте свій особистий номер на стендах реклів та партнерів. Повірте, люди самі вас знайдуть. Риби. Рибам у цьому місяці передбачають гармонію та баланс як у житті, так і у роботі. В особистому житті очікуйте нові знайомства. Головне вміти відрізняти, коли вам заливають, щоб вкрасти ваше сердечко, а коли заливають, щоб вкрасти вашу зв'язку. І не плутати перше із другим. Це був увесь гороскоп на вересень. З тебе лайк, підписка та коментар. З нас молитва за високі рої, підвищені ставки та геморой в дупі Цукерберга.